Може, кращий час для скульпторів. Вони бачать всюди довкола себе прекрасні тіла дівочі і жіночі на вулицях, де тільки можна. Це, мабуть, кращий час для скульптури. Ну, я, мабуть, прочитаю той вірш, який блукає десь там, загубився десь в Європі. Це Європа, вона дуже, вона безконечна. Поки не пізно, бийся головою об лід. Поки не темно, бийся головою об лід. Пробивайся, вибивайся. Ти побачиш прекрасний світ. Короп, той навпаки, зануриться в глибини, втече на саме дно. Та короп і є для того, щоб колись бути пійманим, раніше чи пізніше. Але ж ти людина, тебе не впіймає ніхто. Коропи ті не такі. Цілі століття повільно осідають їхні зграї, полохливі і темні. Вони віддаляються у протилежний бік. Бач, наше століття поспішає їм вслід. Торкається плавником, як рукою їхніх плавників, і втікає. Ти покинутий? Але ж ти людина, не відчаюйся, ти проб'єшся. Поки не пізно, бийся головою об лід. О прекрасний, неозорий, засніжений світ. Сьогодні я вранці був у лікарні, де відвідував Михайла Григорова. Це наш дуже гарний поет, і він зараз лежить у досить важкому стані. Я хотів би, щоб ми за цими фестивалями ніколи не забували наших старших друзів. Наступний вірш вже літній. Далі будуть літні вірші. Називається «Миска».
Миска. Яка радість тримати тебе в руках. Нарешті ти таки дочекалась. У твоїм глибоким, набряклім соками лоні появились плоди. І то не один, а переповнили тебе з горою. Випручуються, підстрибують. Ось ми, першеньки, краплені червінню, подряпані. Ми падали з неба, чиргались, настромлялись на сучки. Хто зна, скільки лежали по бляшаних дахах, зализуючи криваві садна. Рідко кому вдалось повалятись в траві, де часом чигає ще гірша доля – забуття, скніння в обіймах теплої цвілі. Тихше, тихше, не всі відразу. Уявіть собі, ви тільки-но зав'язались і гойдаєтесь на материній гойдалці вночі. Дихаєте повільніше, терпнете, засинаєте, глибше засинаєте, вже спите. Я схиляюсь над мискою, від голови насувається тінь, як від горба чи хмари. Величезне втомлене лице гіпнотизує малечу. Вона вже далеко внизу, в кратері слоноподібної миски, череп'яної розтрісканої чаші, і звідти з розколин з шипінням вириваються запахи тих кислиць, що надкушували, усміхаючись, двоє давно замовклих товаришів. Вино, вино, винний запах ледь видимих в пітьмі тернин, розсіяних понад водою по рідних мочаристих лісах. Аж на самому дні, під перетлілим листям, відчувши погляд, сонно ворухнувся закляклий зародок дороги, долі, привалений камінням. Це літні вірші череп'яного циклу такий. Бичок. І в кого він такий вдався? Чи то серед ночі, чи коли з-поміж ніг виріс довгий дишель, витягнувся аж під самі груди. І як тепер бути? Що з ним робити? До чого воно? Ні побрикати, ні прилягти, як було в дитинстві. Сам ніби нічого, кругленький, годований, масті наче болячої, світлий з бузковим відтінком.
Чи то краска сором'язливості заливає голову? Бичку, не треба, не соромся, то так і має бути. То ти вже дорослий. От хіба що роги видають в тобі ще дитину. Один настовбурчений, а другий похилий, наче дитячий картузик на бакир. Але ти, бідний, сам не свій. Кинутись на реготунів страшнувато, а чкурнути, задерши хвоста, не чкурнеш, бо ж хвоста ще нема, замість заду округла печерка. І крутяться, повняться вилуплені баньки, то собі надишень, то луп-луп поперед себе, безпорадні, а однак вже не невинно чисті. Помаснішали, в кутиках зажеврилось божевілля, морда роздулась, пориста, ніби посічена віспою. Правильно, бицю, правильно, назад дороги нема. З боків стіни, бетонні мури, кров бухкає, бухкає, бухкає. І в той же час наче й молодий, а нещасний. Тріщини на ребрах, по ногах, на тім'ї, сліди вогню, виліплений, мабуть, сирітською долонькою, в попелі біля вогнища, та й випалений таки в ньому, бавлячись жартома. Я маю ще один, так? Один. Дякую. Ще один вірш, який у англійському перекладі він було написано, що він присвячений Франкові. Гора. Якось під осінь мене з товаришем занесло в гори. Він шукав там сліди давніх кузнь. Я ж був радий всякій пригоді. При дорозі перша кузня відразу за Косовом. Її відімкнула жінка. Тісно, якраз щоб розмахнутись молотом. Ще чути сажею, по стінах темний інструмент. Чоловік недавно вмер. Жінка вийшла. Вона вже не боялася, що там щось пропаде. У Криворівні ми перейшли річку. Нам показали хату під горою. Там ніби жила стара жінка, а як нема, то десь недалеко. Треба почекати.
Ми сіли на траві. Жінка щось косила, бо підійшла з косою і стала над нами. Це ж треба було так далеко йти, аби просто посидіти на траві. Для неї ми, не озброєні нічим, серед білого дня були хіба їдким димом, далеким відголоском кількох воєн, що так само відривали її від роботи, лише аби трохи передихнути, бо за якийсь час розвіється той дим і знов треба робити своє. Вона й не думала запросити нас до себе. І не тому, що, може, була скупа. Там нічого й не могло бути, крім ложки пісної. Видко був колись обтянутий шкурою великого звіра, але тепер більше подібний на здохлого чорного пса. А у вас тут ведмеді є? Жінка подивилась і нічого не сказала. Її погляд не заперечив, але вона не мала права казати. А Франко був у вас? Вона знов подивилась так само і опустила очі. А як же? Був. Звідси пішов на ожини. Пішов отако. Вона зіщулилась і притисла до грудей праву руку. На тім каменю сівши спочити. За кільканадцять кроків поперек стежки білів плаский камінь. Вона знов подивилась на нас. В її очах була певність. Ви його не догоните, аби не знати, як певне. Він там не пропаде, навіть коли й не вернеться. Гора добра, прийме до себе, тим більше такого скаліченого чоловіка. Звідти верха не було видно, лише темна, заросла густо ожиною стіна. Вгорі чути голоси. Десь аж на небі кричали діти.
Олег Лишега.